Підписав президент України сьогодні ще один закон, який визнає депортацію українців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках з територій, що тоді належали Польщі, зокрема операцію «Вісла», і незаконною. Закон надає статус депортованої особи, дозволяє їхнім спадкоємцям звертатися за компенсацією або поверненням майна, включно з одноразовою грошовою виплатою, відшкодуванням вартості майна чи передачею землі у сільській місцевості. Тож, про це більш детально будемо говорити вже з наступним гостем Тарас Батенко, депутат Верховної Ради України, співініціатор цього законопроєкту. Вітаємо, дякуємо, що зголосилися до нас доєднатися. Пане Тарасе, я вас не чую. Чи чуєте ви нас?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Тепер прекрасно і чую. Тож, давайте розпочнемо з того, хто має зараз можливість отримати ось цей статус депортованої особи. Чи це тільки безпосередньо ті люди, які були депортовані, чи це їх, наприклад, спадкоємці якісь?
Я хочу вдатися трошки до передісторії цього сюжету стосовно закону, закону вже сьогоднішнього. Річ у тім, що він був зареєстрований близько десяти років назад як законопроект. Я його реєстрував з колегами, що, здається, у дві тисячі шістнадцятому році, тобто в попередньому складі парламенту. Тобто, фактично, близько десяти років цей закон йшов до свого прийняття і підписання президентом України. Це дуже довга дорога, дуже довгий шлях. Повірте, що за цих майже десять років дуже багато людей, які були безпосередньо учасниками депортаційної політики Радянського Союзу і Польщі, протягом сорок четвертого — п'ятдесят першого років не дочекалися цього часу. Ми тісно комунікували в цьому питанні з головою товариства Надсяння Володимиром Середою, з іншими безпосередніми учасниками, які були натхнені тим, щоб цей закон був прийнятий. На жаль, ми його змушені були перереєструвати в цьому складі парламенту, дев'ятому складі, вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він був прийнятий в першому читанні, якщо мені не змінює пам'ять, здається, в двадцятому році, і чекав на друге читання, власне, довгих майже п'ять років. Довгих майже п'ять років. Я одразу хочу зауважити, що це не це прийняття цього закону не є відповіддю на, скажімо, польські певні кроки наших польських колег, які нещодавно, як ви знаєте, прийняли, польський Сейм прийняв, оголосив одинадцяте липня День пам'яті жертв Волинської трагедії. Тобто це прийняття цього закону взагалі не є відповіддю на, ну, певні, скажімо, на певну поведінку наших польських колег, так, стосовно Волинської трагедії, що стосовно оцінки, їхньої оцінки Волинської трагедії.
Це ми бралися за це давно, я не буду на це про це повторюватися, тому очевидно, що ми відв'язуємо одне, один, один закон від іншого кроку і, і не приймали його в розріз із е, певними польськими кроками, тим більше, що ми не хочемо жодної конфронтації з нашими колегами-поляками в питаннях історичної пам'яті. Ми хочемо навести лад в своєму домі стосовно історичної пам'яті, і очевидно, що ми повинні віддати належне тим українцям, які зазнали депортаційної політики, і закон визнає цю депортаційну політику геноцидом упродовж сорок четвертого — п'ятдесят першого років, і неправильно трактувати, що це, власне, йдеться про операцію «Вісла». Це не, не тільки і не стільки про операцію «Вісла», тому що операція «Вісла» – це тільки один епізод, який не зовсім пов'язаний з цим законом. Це ми йдемо, ми говоримо про депортацію з наших земель, зем, ну, земель, де вони були осілі українці, Закерзоння, Підляшшя, Надсяння, Лемківщина, Холмщина і так далі, на територію України. Це порядка майже п'ятсот тисяч людей, родин, які були вивезені депортаційно, насильно зі своїх домівок на Республіки Польща по завершенню, фактично під кінець Другої світової війни і після Другої світової війни. І ця депортаційна політика тривала, ну, майже довгих п'ять чи близько шести років. І очевидно, що ці люди весь цей час, вони, ну, скажімо так, не до кінця були реабілітовані своєю державою, Україною, в умовах незалежної України. І вони вимагали оці, скажімо так, моральної компенсації, ну, принаймні моральної компенсації, якщо не фінансової компенсації. Закон, як ви правильно сказали, питання, він може, він передбачає одноразову компенсацію безпосереднім учасникам, які були вивезені, або ж якщо цей учасник вже померлий, то безпосередньо члену його прямому спадкоємцеві. Але, ну, об'єктивно, що українська держава, як воююча країна, сьогодні не може собі дозволити ну, великої компенсації сумарної. І відповідне рішення має прийняти ще Кабінет міністрів України. Я думаю, що в перспективі, коли з точки зору бюджету української держави буде легше, ми повернемося до цього питання.
Пане Тарасе, пане Тарасе, як має виглядати ось ця процедура вже доведення того, що людина була депортована?
Прописано в законі.
Адже ми знаємо, як це відбувалося, так, людину просто брали і перевозили. Інколи вона не мала змоги навіть зібрати всі свої речі, не говорячи вже про якісь довідки чи якісь документи. Тож якось ця процедура має бути доведена, що ось ця людина дійсно була депортована, що вона втратила, і хоча б якусь моральну компенсацію. До речі, про моральну компенсацію. Якщо з фінансовою компенсацією зараз більш-менш зрозуміло, то яку моральну компенсацію можуть отримати ті люди, які дожили до цього моменту і їх спадкоємці, тому що ця, ці історії, як правило, дуже болючі, вони передаються з покоління в покоління, і це доволі болить у всього рода.
Ну, ми багато на Львівщині, зокрема, є учасниками цих, цієї депортаційної політики. Моя сім'я, мій батько покійний був переселений зі своєю родиною, сім'єю з Холмщини. Так само таких сімей є десятки тисяч, зокрема тільки на, на Львівщині. І цих людей вже значною мірою немає вже. Тому те, що в законі йдеться про слово депортація, це одне з ключових, що говорить про те, що це моральна, скажімо так, компенсація, визнання, не, не депортація, а геноцид, що це визнання цих дій як геноцид. Є поняття голодомор міжнародно-правовими канонами кажучи, є поняття геноцид, тобто ми прирівнюємо ці події сорок четвертого п'ятдесят першого років стосовно українців Радянським Союзом, тоталітарним сталінським режимом і його посібниками, які були тоді, керували Польською Республікою, як здійснення геноциду для щодо українців. І це чітко прописано в цьому законі, який вже вступив в силу. Інше питання – це стосовно людей, які спадкують, так би мовити, цю, цю статусність і всі інші речі, пов'язані з одноразовою компенсацією. Я повторюся, далі це буде прописано, визначено Кабінетом міністрів України відповідно постановою, яка буде прийнята, ну, згодом, певним чином згодом.
Пане Тарасе, як правильно зібрати ось ці всі документи для того, щоб подати на відшкодування, подати на визнання ось цього статусу депортованої людини? Що з цього приводу говорить зараз ось цей закон?
Ну, це ж елементарно, розумієте, коли батько, дідусь, мати, бабуся, є ж метрики, є паспорти, є, де чітко засвідчено, де він народився, де людина народилася. Ну, скажімо, мій батько народився на території Польщі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Це був, це була Холмщина, ну, наша, наша, ну, говорячи поняттям етнічної української території, це була Холмщина. З точки зору тодішньої юрисдикції Польщі, це був Томашівський повіт, село Жерники, ну, це я по пам'яті кажу і так далі. Тобто це все, очевидно, все чітко закоментовано. Ми говоримо і штовхаємося від того, від місця народження громадян Польщі, які потім стали громадянами Радянського Союзу, внаслідок цієї депортаційної політики і геноциду, який був здійснений в проміжку сорок четвертого п'ятдесят першого років. Відштовхуємося від дати їхнього народження і потім, де вони опинилися протягом під час цієї депортаційної політики.
І куди з цими документами треба йти?
Ну, зараз нікуди не треба йти. Ми зараз зробили важливу річ, яка називається визнання цієї політики геноцидом. Ми чого домагалися всі ми, і чого домагалися товариство Надсяння і інші товариства Закерзоння. Тобто вони відчули, що вони мають вже ту, ту важливу моральну компенсацію. Більше того, я коли ну, от недавно, буквально сьогодні навіть говорив з Володимиром Середою, це вже дуже літня людина, але дуже е, з такою е, яскравою пам'яттю, е, йому вже за дев'яносто чи дев'яносто років, значить він каже, ну ми не боролися за якусь компенсацію, але очевидно, що багатьом людям залежить за, на фінансову компенсацію. Тому очевидно, що дай Боже нам перемогти у цій жахливій війні, і питання компенсації українська держава сама підніме перед, перед спадкоємцями цих людей, які багато з яких вже не дожили.
Пане Тарасе, чи планується якась співпраця з Польщею, наприклад, обміном архівами, спільними комісіями якимось ось ці по встановленню ось ці, цих фактів депортації для окремих сімей або для селищ, які були вивезені?
Насправді це все загально відомо, це все вже давно досліджено. Видана не одна монографія на цю тему. Відомі населені пункти. Всі ці населені пункти, які неодноразово відвідують наші національні товариства Закерзоння, вони всі виписані. І якщо треба ще доуточнити, звичайно, що ми можемо доуточнити в центральних архівах Польської Республіки Польща, в наших колег. І очевидно, що ця процедура може тривати там за потреби, скажімо, певний час. Я не бачу взагалі, скажімо, я, я спокійний в тому плані, що цей закон, скажімо, не зіпсує чи не підпсує яким чином нам українсько-польські чи польсько-українські відносини. Тому що по тій реакції, яку я відслідковую по лінії ем зе ес, польського ем зе ес, польських депутатів, вони спокійно відреагували на цей закон. Тобто вони зрозуміли, що це не є якась певна відповідь на певні, скажімо, кроки, які здійснив польський Сейм стосовно Волинської трагедії, назвавши це там різньою, націоналістами і так далі. От там глибина, глибинна проблема, протиріч історії, які нам треба розв'язати, які не розв'яже за один день чи за один рік навіть, і якраз де потребує копіткої праці архівів, ексгумаційної політики, на що погодилось, погодився наш український уряд, і певні кроки в цьому плані, наскільки я знаю, будуть здійснені, ну, скажімо так, найближчим часом.
Пане Тарасе, таке питання, знову ж таки, про юридичне будемо говорити. Чи може особа без громадянства України, наприклад, подати документи і взагалі мати статус, наприклад, спадкоємця або людини, яка була депортована? Чи передбачено це?
Ну, ви говорите про компенсацію? Ви говорите про фінансову компенсацію?
Ну, спочатку для того, щоб отримати фінансову компенсацію, щонайменше, треба отримати статус, правильно? Якщо людина, наприклад, зараз вже не громадянин України, наприклад.
Ну, всі так. Ну, все, що стосується компенсації фінансового характеру, ми можемо компенсувати в даному випадку громадянам України, ну, спадкоємцям, які є, є громадянами України. Хтось з них, та, очевидно, може, не, не, не кожен є з, з родини померлої людини, яка зазнала депортаційної політики громадянином, але хтось є громадянином. Тобто це копітка робота, але я думаю, що ця робота не сьогоднішнього дня. Тобто вона не почнеться завтра, не почнеться сьогодні. Кабмін до, до цього колись приступить, звичайно, закон тільки вступив в силу. Ще раз кажу, в нас на порядку денному зараз війна і, очевидно, ніякі зараз здійснюватися компенсації на цю тему не, не будуть. Але потім буде прописана постанова, де чітко буде це все чітко регламентовувати, хто може претендувати, в який спосіб, в який спосіб подати заявку, е, якесь певне анкетування відбудеться, і відповідно до заявок Кабмін визначить цю одноразову допомогу і здійснить її фінансування. Це ж фінансування треба закладати в державному бюджеті України. Тобто це питання, звичайно, процедурних певних моментів.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, а чи коли розроблявся ось цей закон, коли він підписувався, і ви в тому числі, чи говорили зі своїми колегами польськими, наприклад, на предмет того, що а, і від Польщі якесь відшкодування має бути, що вони думають з цього приводу?
Від Польщі відшкодування?
Так.
Так, так питання не стояло, що поляки нам повинні відшкодовувати, е, е, здійснювати грошові компенсації. Е, я вважаю, що це не зовсім правильно ставити перед Республікою Польща питання компенсації, е, тому що, ну, скажімо так, значною мірою ці, ці, ці депортаційні речі, геноцид здійснював, ну, скажімо так, політику здійснював Радянський Союз, сталінська політика була. Це не була іде, ідея, ідеологія чи примха поляків, рядових поляків, так. Е, і я думаю, що це, якщо ми будемо зараз таке питання ставити стосовно компенсації родинам, е, е, які зазнали цієї політики геноциду у сорок четвертому сорок п'ятдесят першому роках з боку нинішнього польського уряду, незалежної Польщі, це ускладнить, утруднить наші добросусідські відносини, і це якраз буде тим каменем, який може бути дуже складний в нашому діалозі.
Скажіть, пане Тарасе, чи планується якась ще додаткова інформаційна політика і програма для того, щоб якомога більше людей змогли дізнатися про ось цей закон і про те, що вони можуть встановити ось цю справедливість історичну?
Ви знаєте, проблема в тому, що ми погано знаємо свою історію. І це стосується багатьох керманичів держави, в тому числі, як минулих, так і сьогоднішніх. І це в тому числі стосується цього закону. Чому він так тяжко нам ішов? Тому що, що попередники, що зараз далеко не розуміли, а про що взагалі йдеться. Йдеться про Волинську трагедію, може це Волинська трагедія, може це чисто операція «Вісла». Ну, ми що, хочемо повертати свої етнічні території? Ну, тобто фантич... нафантазовували дуже багато всього. І я не можу багато що зараз в ефірі сказати, чому цей закон дуже тяжко приймався. Колись я скажу, чому тяжко приймався і як він приймався. Але на завершальному етапі я хочу подякувати тут в ефірі міністру закордонних справ України пану Сибізі Андрію Івановичу, який родом з Тернопільщини, зі Зборова, і, ну, і близький нам львів'янам абсолютно, і який підтримав, коли треба було мати ключове заключення міністерства з цього приводу стосовно закону в другому читанні, законопроекту в другому читанні, він підтримав рішуче необхідність прийняти цей закон. І ми на Погодженій раді були свідками цього телефонного дзвінка Руслана Олексійовича Стефанчука, спікера парламенту, я як член Погодженої ради, голова депутатської групи, ми позвонили, щоб консультативно провести, наскільки це ускладнить чи не ускладнить нашим українсько-польським стосункам. Ні, відповідь була категорична Андрія Сибіги. І мені дуже приємно було, що якраз речник такого рівня дуже добре розуміє цю проблему.
Що ж, пане Тарасе, дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час поговорити з нами про це і розказати історію про те, що відбувалося впродовж майже десяти років, як, як, якою кров'ю був підписаний без малого цей закон. Тарас Батенко, депутат Верховної Ради України, співініціатор законопроєкту. Я нагадаю, що сьогодні президент підписав закон, який визнає депортацію українців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках незаконною, і про це говорили в прямому ефірі. Дякуємо і прощаємось.